Ребров висловився про помилки Мудрика. Абрамович передумав передавати Україні частину грошей з продажу Челсі. А екс-тренер Шахтаря отримав пропозицію очолити команду Кріштіану Роналду. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Український півзахисник Ель Пасо Денис Костишин відзначився голом у матчі проти Тампа Бея. Нічия один один. На шістдесят третій хвилині матчу українець ударом за меж карного майданчика зрівняв рахунок у матчі, але за шість хвилин його було замінено. Колишній головний тренер Шахтаря Луїш Каштро отримав пропозицію від саудівського Аль-Насра, за який виступає Кріштіану Роналду. Джерело зазначає, що португальському фахівцю пропонують у чотири рази більшу зарплату, ніж в Ботафого, де він зараз працює. E A Sports прокоментувала випуск спеціальної форми «Динамо» у футбольному симуляторі FIFA двадцять три. Раніше київський клуб розповів, що ця ініціатива стосується привернення додаткової уваги міжнародної спільноти до війни в Україні. Electronic Arts висловлює свою підтримку «Динамо» та українському народу. Разом з безліччю інших голосів у всьому світі футболу ми закликаємо до миру. Олександр Петраков висловився щодо своїх емоцій, а саме цієї сумної гримаси, яку ми кожен раз бачимо, коли він виходить на прес-конференцію. Посмішку побачите тоді, коли закінчиться війна в моїй країні. До речі, вже сьогодні його Вірменія грає проти Латвії. І на цей матч ви, друзі, можете зробити свій прогноз. До речі, днями вони також виграли у Уельсу. Звісно, друзі, робіть свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. А за посиланням в закріпленому коменті під цим відео ви ще отримаєте бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Нападник Дніпра один Артем Довбик потрапив у сферу інтересів Порту, свідчить португальське видання «Рекорд». двадцятип'ятирічний українець високо знаходиться у шорт-листі клубу для потенційної заміни нападника Мехді Таремі. Дніпряни оцінюють Довбика у двадцять мільйонів євро, а те, що п'ятдесят відсотків прав на нього належить Мідтьюлланду, може ускладнити процес перемовин. Агент Артема інтерес з боку Порту також підтвердив. То що, буде трансфер чи ні, друзі, пишіть свої коментарі. Кілька днів тому стало відомо, що Андрій Шевченко зіграє у матчі іспанського мініфутбольного турніру Kings League InfoJobs. Його засновником є легенда Барселони та збірної Іспанії Жерар Піке. Дебют легенди не змусив себе довго чекати. Шевченко з'явився на полі вже на восьмій хвилині матчу. Як не дивно, але на полі Андрій меншою мірою запам'ятався яскравими атакувальними діями, ніж агресивними моментами в обороні. Однак головний епізод за участі українця трапився вже після основного часу, який завершився з рахунком три три.
Переможця мала визначити серія шутаутів. Це аналог пенальті, в якому гравці намагаються реалізувати вихід один на один з голкіпером. Після чотирьох ударів рахунок був рівним один один. П'ятий Райо де Барселона, яка била першою, зуміла реалізувати. А ось Шевченко свій момент не зміг. Журналісти Daily Mail назвали ще одну причину, чому затримується переведення грошей з продажу Челсі в два і три мільярди фунтів на спеціальний фонд для управління та розподілу доходів на гуманітарні цілі в Україні внаслідок російського вторгнення. За даними джерела, документи про вивільнення коштів повинен підписати сам Роман Абрамович, але він не хоче цього робити, бо хоче, щоб частина коштів також потрапила до Росії. При цьому зазначається, що історія може затягнутися до вересня. І гайда до нашої улюбленої збірної України. Вчора Сергій Ребров видав чимало цікавих коментарів на передматчевій пресусі. І по складу висловився, і по Михайлу Мудрику навіть. Завтра будуть грати ті гравці, які на даний момент готові. Я не розділяю гравців на футболістів молодіжної команди чи першої. Завтра побачите, мабуть, інший склад. Але ми повинні робити ротацію, бо граємо третю гру з проміжком два-три дні. Точно вона буде, подивимося, що буде завтра. Я впевнений, що буде важкий матч, вони теж грали два дні тому, тому будуть так само втомлені, але на цьому рівні в них є достатньо провідних гравців і вони будуть готуватися дуже серйозно. Очікую, що сьогодні ми гратимемо в інший футбол, ніж в першому матчі. Всі роблять помилки, якщо ви подивитеся нашу зустріч з Північною Македонією, всі робили помилки. Це не тільки Мудрик. Ми не можемо виокремити одного гравця. Так, до нього більше уваги через те, що він грає в Челсі, але ми одна команда. Я вважаю, що Динамо та Шахтар – це теж великі клуби. Як же приємно читати розумні відповіді Реброва на абсолютно всі, друзі, питання. І справді не слід недооцінювати Мальту. Як не крути, ми маємо завтра вийти і показати свій футбол, а не те, що відбувалося в першому таймі матчу проти Македонії, яку ми також, ну давайте будемо відверті, трішки та й недооцінювали. Маємо вийти і показати свій футбол. На цьому все, друзі. Макс Коляда, канал Трибуна. Дякую, бережіть себе, гарного дня. Па-па, на зв'язочку, до зустрічі.